Вас вітаємо, як діла? Добре, Богу дякую. А ви як?
Помолимося, дівчата.
Наш Батько Небесний, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній день, за сьогоднішній ранок, за те, що Ти даєш нам іще по милості Твоїй чути Слово Твоє. Благословенне ім'я Твоє святе. Благослови нас тут стоящих перед Тобою. Допоможи нам, Господи, щоб, почувши Слово Твоє, Господи, ми могли зробити наші серця спосібними прийняти його, як та добра земля, для того, щоб приносити плоди для слави Твоєї. А за все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь.
Амінь.
Добре. Знаєте, яке свято було в п'ятницю?
Знаємо.
Івана Купала.
Івана Хрестителя.
Івана Хрестителя.
Івана Хрестителя,
який хрестив Ісуса на Йордан.
Так.
Іван Купала то по-москальськи, а по-нашому Іван Хреститель.
По-москальськи?
Добрий день, кого ще не бачив.
Доброго дня.
І сьогодні я би хотів присвятити сьогоднішнє невеличке слово таке саме про Івана Хрестителя. Хто він такий був, для чого він прийшов у цей світ і як ми маємо сьогодні поступати, щоб брати приклад із таких людей, які займалися сподвижничеством, знаєте, да, це старе старослов'янське слово, люди, які старалися догодити Богові і йти шляхом Ісуса Христа.
Можна я скажу пару слів? Іван Хреститель родився пізно, батьки його не мали дітей, Захарій його батько і мати Єлисавета.
Єлизавета,
і вони просили Бога, щоб дав їм дитину. І коли вони вже були на старості років, а Захарій служив у церкві священником, він пішов у церкву, і коли він кадив кадилом, та йому з'явився ангел із правого боку. З правого, ні?
Так, так.
Він і злякався, і ангел йому сказав: «Захарію, твоя жінка зачне, і родиться син Іван». А він не повірив. Каже: «Як то, ми вже старі». А тоді ангел за те, що він не повірив, та сказав йому, не сказав, а він став німим. Поки не родиться у тебе син, ти будеш німий. І він так був, вийшов із тим кадилом, люди чекали в церкві священника, що він буде говорити, а він лим показував, німий був.
На дощечки писав.
Та, і на дощечки писав і показував.
І прийшов додому, і через декілька днів його жінка Єлисавета завагітніла, і родився син. Як його назвати? Вона каже: «Іван», бо їй теж приснився сон, що буде, вона хотіла назвати Захарія, як батька. А ангел їй сказав: «Хай буде Іван». Тоді запитали Захарія, як назве свого сина. Він був німий, ще не міг говорити. Написав на дошечці теж Іван. І його назвали син Іван, який був народжений для того, щоб хрестити Ісуса Христа. Він поклав дорогу уперед Ісусові Христові. І коли Ісус Христос прийшов на Йордан ріку до Івана хреститися, він каже: «Я не достоїн зав'язати шнурки на твоєму взутті. А чого ти прийшов, ну, до мене хреститися?» А він каже, що так написано у Біблії.
Належить виконати волю Божу. Дуже дякую. Ви так подробно розказали, що вже мені немає місця.
Я читаю.
Але хоч трошки найду, хоч щось найду. Дійсно, це те, що ви сказали, так воно і було. Це історія народження або приходу Івана, як кажуть, Івана Предтечі.
Так,
тобто та людина, яка мала прийти і приготовити шлях для Господа. І так було написано ще одним із пророків було: «Ось я посилаю ангела свого для того, щоб він приготовив шлях перед тобою». І дійсно, коли Іван Хреститель на Йордані хрестив людей, у покаяння він хрестив. Бо раніше не було такого хрещення, як би сказати, як сьогодні люди приймають хрещення. Раніше люди приходили як хрещення, це обряд омовення. Тобто вони приходили до води, це мала бути проточна вода, і звершуючи таке омовення, вони очищалися. Але Іван, він привніс трошечки інше значення у цьому омовенні. Це було особисте визнання кожного, хто приходив, своєї гріховності, своїх гріхів. І таким чином, коли людина визнавала свої гріхи, вона тоді приймала цей, можна сказати, такий обряд омовення і очищення. Такий був обряд у Ізраїлі, і вони це робили постійно. Коли вони осквернялися від чогось, там були певні закони про чистоту, і вони мали проходити такий обряд омовення. Навіть тоді, коли вони отримували Божі заповіді, ці 10 Божих заповідей, які ми знаємо, а крім них іще є ці заповіді, які вони отримували практично на кожний день. І ви знаєте, і вони перед тим, як отримати ці заповіді, Бог їм сказав також омитися, очиститися, помити свій одяг і тоді представати перед Богом. І так само і людина, вона сьогодні повинна визнати Того, що вона має очиститися, очиститися від своїх гріхів. Бо так написано, надлежить так бути очищення кожному для того, щоб предстати перед Богом чистими. Тому й сказано, що за послідній час сказано так, що неправедний нехай ще робить неправду, а праведник нехай ще робить, нехай освячується і очищається для того, щоб предстати перед Богом. Так як невіста, вона себе хранить перед своїм женихом, щоб предстати у знакі білого плаття як невинність, так і кожна людина, вона має предстати в такому вигляді, як оця невіста, вона має предстати перед Богом. Тому Іван Хреститель, він розумів свою місію, і коли він звершив свою місію, тоді написано, Бог допустив, щоб йому відрубали голову. Ви знаєте, є таке, це також православне свято, коли кажуть, усікновення голови Іоанна Хрестителя. Тому хотілося б ще зацепити ще одну таку тему, що коли Іван Хреститель проповідував там на Йордані, до нього приходили різні люди, як і багаті, так і бідні, як і прості, так і воїни. І люди питали, що нам потрібно зробити для покаяння, щоб нам прийняти оце очищення. І він казав: «Сотворіть достойний плід покаяння». Оце, що від нас чекає сьогодні Господь, щоб наше покаяння, воно не було лише на словах, а щоб наше покаяння, воно дійсно було достойним. Це означає, що наші слова, вони мають співпадати з нашими діями, з нашими поступками. І саме покаяння, воно і означає, коли людина відвертається від злого, відвертається від гріха і говорить до Господа, що від сьогоднішнього дня я буду жити так, як написано у Святому Слові, чинити волю Божу і любити правду, і ненавидіти зло. Коли Іван Хреститель проповідував, то ми знаємо, що перед тим, як прийти і прийняти це служіння, він знаходився в пустелі, і практично все життя своє до свого служіння він провів із батьками в пустелі, для того, щоб не бути запачканим, не знаю, як це сказати по-українськи, забрудненим від оцього світу. Тому що в світі дуже багато зла, і Бог так розпорядився, щоб вони жили в пустелі, і там у пустелі він Був у спілкуванні із Богом і з Духом Святим, тому що написано, що не було більшого пророка, ніж Іван Хреститель. Тому Іван Хреститель, він мав тісний зв'язок із Духом Святим. Він з ним спілкувався, і Дух Святий був на ньому, перебував на ньому. І одного дня, коли Іван Хреститель проповідував там, на Йордані, то так само, як ви говорите, і хочу повторити, прийшов сам Ісус Христос, його ще світ не знав як Господа і Спасителя, вони його знали як сина плотника, сина Марії і Йосипа. І коли він прийшов на Йордан, то стали питати у Івана Хрестителя, чи ти той Месія, який має прийти? Бо ізраїльський народ, вони очікували Месію. Той, хто прийде і звільнить їх. В першу чергу вони думали, що він звільнить ізраїльське государство від римлян, тому що римляни дуже сильно на них натискали і угнітали. Але Іван Хреститель сказав, що я не Месія, а я лише той, хто має приготовити шлях. І коли Ісус Христос наближався, то Він сказав своїм учням і людям, які були довкола нього: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього світу», і показав на Ісуса Христа. І коли Ісус Христос підійшов до Івана Хрестителя, Іван Хреститель спочатку не був готовий преподати йому хрещення, бо читав себе недостойним. Але Ісус сказав, що так належить виконати нам волю Божу. Все, що було написано пророками. І тоді, коли Іван Хреститель погрузив його у воду, і коли Ісус вийшов із води, то написано, що Дух Божий зійшов у виді голуба і почив на Ісусі Христі. І був голос із неба, який говорив, що «Се є Син мій улюблений, у якому моє благовоління». І таким чином Іван Хреститель звершив свою місію до підготовки шляху для Ісуса Христа. І написано в Слові Божому, що через деякий час він був схвачений за те, що він говорив правду, бо він був чоловіком прямим, і його посадили в темницю, і потім пізніше його обезглавили. Тому це дуже велика людина, Іван Хреститель. На сьогоднішній день ми маємо з нього брати приклад про його шлях. І це той був шлях сміливості, коли він сміливо заявляв, не дивлячись на людей, якими вони не були, чи то воїни, чи то книжники, чи то священники, чи то цар, чи то син То єсть брат Іуди, Ірода, то єсть точніше, то він прямо говорив, що ти живеш у гріхові. Тобто він не боявся казати правду. Тому і ми сьогодні маємо бути такими сміливими, як Іван Хреститель, і хреститися по вірі. Чому саме по вірі? Тому що написано, що без віри Богові догодити неможливо. І якщо людина сьогодні, вона не має тієї живої віри, вона не зможе вистояти у цей останній час, який наближається, як сказано, як лиха година на всю землю. Чому? Тому що людина, яка вірує, вона покладає свою надію на Господа, і ця віра їй допоможе вистояти у цей останній час. Тому хрещення водне, я буду говорити на слідуючий раз, що воно означає хреститися від води і духа, тому що так написано в Слові Божому, що сказав Ісус Христос до Никодима, що кожній людині, яка хоче унаслідувати Царство Боже, вона має народитися від води і духа. На слідуючий раз я буду говорити про водне хрещення, що воно означає. А зараз ми з вами так коротенько пройшлися по історії із життя Івана Хрестителя. Давайте помолимося і подякуємо Господу. Боже, дякуємо Тобі за Твоє милосердя до нас, за Твою любов до нас і за Твою милість, за те, що Ти нам дарував, Господи, цей приклад віри, Господи, як Іван Хреститель, він прийшов для того, щоб приготувати шлях перед Тобою. І його віра, вона була живою. Своїм життям він свідчив у те, що він є віруюча людина, непохитна була його віра, не дивлячись на людину, не дивлячись на той статус, чи то був цар, чи то була проста людина, чи то був книжник, чи воїн, він завжди був прямим і показував свою прямоту своєю вірою, не відступаючи від того призвання, на яке Ти його призвав. Допоможи і нам, Господь, сьогодні, щоб в нашому житті ми також навчилися тієї віри, щоб наша віра була непохитною і щоб ми сьогодні могли приходити свідомо через покаяння і до Тебе, Господи, і таким чином вірували в Тебе не просто словами, але і нашим життям свідчили про те, що ми є віруючі люди. За все ми Тобі складаємо подяку. Благословенне ім'я Твоє святе. Будь прославлений і возвеличений наш великий Боже, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Молимося Отче наш.
Отче
Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.